Не одягайте вишиванку, ви недостойні її носить. Вона не буде вам у забаганку, і не знущайтесь так, її болить. Ці сорочки бабусі вишивали і, плачучи, вкладали в них любов, бо їх життя і душу горем розірвали. Вони сідали вишивати знов. Кололи голкою те полотно сіреньке, співали пісню про майбутнє і святе, і оживали ті сорочечки простенькі для покоління нашого, що правдою живе. Адже прабабусі нам гаптували літо, де є любов і злагода у кожнім дні, щоб на землі нашій родило жито, щоб цінували ми традиції свої, щоби не було в нас пустого серця і не знущалися над ближнім ми своїм, щоби добро робили всім, поки воно ще б'ється, щоби від кожного із нас ішло тепло усім. Сьогодні вже ніхто не вишиває, нам дар такий прийшов із давнини. Нехай таку сорочку той не одягає, хто своїх душить без усякої вини. Нехай задумається кожен над своїм серцем і життям, чи є за ним діла негожі, які преслідують їх по п'ятам. Не одягайся в білу вишиванку, бо ти далекий від такої чистоти. Покайся краще, поки життя твоє ще зранку, бо сумний вечір швидко може підійти.